Зараз війна, ну і дуже-дуже важко. Мені важко заспокоїтися, як чую сирену, мене аж колотить всю.
Катерина із Коростеня перебуває у відділенні патології вагітності обласного перинатального центру. Жінка розповіла Суспільному, що має тривожний стан і психологиня допомагає їй заспокоюватись.
Доброго дня. Ви вже народили, я бачу, так? Як ваші справи?
Все добре, дякую.
Як назвали?
Артемчика Мирославка.
Олена Гуртова приїхала в Житомир у дві тисячі двадцять другому році із села Григорівки Каховського району Херсонської області. Олена народила двійню – хлопчика і дівчинку. Жінка каже, що психологиня їй допомагала подолати тривожний стан.
Ми поступили до патології, також приходили, піддержували нас, бо трішки переживали, що не, хто ж не планував потрапити в патологію на тридцять шостому, але прийшли, підтримали нас. І психологи дуже потрібні, навіть зараз після народження дуже важко в чужому місці.
Психологиня Людмила Мостова каже, що коли лікар бачить тривожний стан пацієнтки після пологів, повідомляє про це психологині. Під час консультування психологиня робить аналіз життєвої ситуації, виявляє різні фактори вразливості жінки та її родини.
В тому році дуже багато було внутрішньо переміщених осіб. В цьому році якось трошки менше стало вже. А стало дуже багато військових, самих військових жінок, які вагітні, і породілі, і також дружини військових. На даному етапі саме тут підтримати жінку, яка перша психологічна допомога, перша допомога, ну, тут на місці.
Спільно із психологинею, котра дбає про стабілізацію психоемоційного стану жінки, працює фахівчиня із соціальної роботи Юліана Яремчук.
Соціальний працівник зв'язується з громадою, звідки походженням ця жінка, і долучає ресурси, які до цього не були використані. Тобто у нас іде перше долучення, у нас таке як екстрена допомога, яка полягає в тому, щоб зняти на першому етапі складні життєві обставини.
Людмила Мостова розповіла, що фахівці кабінету з березня дві тисячі двадцять четвертого року надали консультації вісімдесяти дев'ятьом жінкам. Кабінет психосоціальної підтримки працює тричі на тиждень, каже представниця громадської організації In Touch Ukraine Foundation Тетяна Шень.
Тут поєднаний і психолог, і фахівець соціальної роботи, і уже в спільній такій в тісній колаборації із медичним працівником. Це кабінет психосоціальної підтримки для вагітних жінок і породіль, які перебувають в закладі.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.